Ні ковучий час тут Пацана, ні рук, ні ног нічого не має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось. Прошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. А як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерть, кричала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі, ти сам. Береш і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці, це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати грошей людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купуй, то в чому людина нуждається. Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки. Як я вже за допомогою онлайн живу більше 12 років, потрапив в список Форбс. Зареєструватись, можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити... Три крапочки в грі справа відкрити в браузері і там вже буде вся детальна для вас інформація. Треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людей відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький, такий скидуєш. Ти просто підтримуєш машинів. Це машині чи з ті схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там. Організації чи чогось іще напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Бін, це стосується і політики, і виборів це коротше дуже сильно можна капнути, але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор і так. взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка, це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, політично, економічно і морально неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу і в кому я впевнений, що ці гроші або моя допомога, піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, в неї були б сили чимось зайнятися вдома.